Вітаю вас, шукачі мудрості та поціновувачі старовинних таємниць, на каналі, де історія оживає, а давні вірування шепочуть свої секрети. Сьогодні ми зануримося у глибини одного з найшанованіших і найзагадковіших днів українського календаря. Дня, коли небо простягає свій невидимий захист, але й вимагає від нас особливої обережності. Дня, коли бажання мають шанс здійснитися, а порушення заборон може мати непередбачені наслідки. Приготуйтеся, адже 1 жовтня – це не просто дата, це портал у світ, де реальність переплітається з містикою. Завжди пам'ятайте, є дні, коли сама тканина буття стає тоншою, коли межа між світом живих і світом духів ледь відчутна. І якщо ви нехтуєте давніми попередженнями, то ризикуєте відчинити двері тому, чого не зможете контролювати. Сьогодні, 1 жовтня, ці попередження актуальні як ніколи. Цей день – це водночас і великий захист, і велика відповідальність. Це час, коли варто прислухатися до голосу предків, адже вони знали, як зберегти себе і свій рід від незримих небезпек. Сьогодні ми святкуємо Покрову Пресвятої Богородиці. В народі цей день знають як Третя Пречиста, Покривання, Заручини, Весільник. Ці назви не випадкові, вони відображають глибокий зв'язок свята з природними циклами та народним буттям. Це день переходу, межа між теплою осінню і холодною зимою, час, коли завершуються польові роботи і розпочинається весільний сезон. Покрова символізує не лише небесний захист, але й початок нового циклу життя, пов'язаного з домашнім затишком, продовженням роду та очікуванням майбутнього врожаю. У цей день, 1 жовтня, православні та греко-католики в Україні відзначають велике свято – Покрову Пресвятої Богородиці. Згідно з церковним переказом, саме в цей день у далекому 910 році Константинополь був оточений ворогами. Мешканці міста зібралися у Влахернській церкві, благаючи Бога про порятунок. Серед них був і святий Андрій Юродивий з його учнем Єпіфанієм. Під час всеночного бдіння їм явилася Пресвята Діва Марія, яка простягла над усіма свій омофор, широку хустку, що сяяла небесним світлом. Це було знамення захисту і спасіння, і незабаром вороги відступили. Люди вірять, що й сьогодні Богородиця простягає свій невидимий покров над кожним, хто з вірою до неї звертається. З якими ж проханнями звертаються до Пресвятої Богородиці на Покрову? Список їх безмежний, адже Матір Божа вважається заступницею всього людського роду. Жінки, особливо незаміжні дівчата, моляться про швидке і щасливе заміжжя.
«Покровонько, покрий мою головоньку», кажуть вони, сподіваючись знайти доброго чоловіка і створити міцну родину. Матері просять захисту для своїх дітей від хвороб, бід і нещасть. Люди моляться про мир, здоров'я, достаток, добрий урожай і захист від ворогів, що для України має особливе сакральне значення. Вірять, що молитви, вимовлені в цей день, мають особливу силу. Проте, крім релігійного, це свято має глибоке коріння і в дохристиянських язичницьких віруваннях. Наші предки-слов'яни відзначали в цей час зустріч осені із зимою, проводили обряди, пов'язані із завершенням збору врожаю і підготовкою до холодів. Це був час шанування матері землі, яка давала плоди, і водночас час прощання з літом. Багато прикмет і заборон Покрови перегукуються з давніми віруваннями у силу природи, у злих і добрих духів, які активізуються в перехідні періоди. І саме ці народні традиції надали Покрові її неповторний колорит та глибину. Історія Покрови, як я вже згадував, тісно пов'язана з Константинополем і чудесним явленням Богородиці. Уявіть собі, осінь 910 року. Величний град Константинополь, серце Візантійської імперії, стоїть на порозі катастрофи. Місто оточене сарацинами, ворожі полчища чекають свого часу, щоб увірватися в стіни. Мешканці охоплені панікою, відчай стискає їхні серця. Єдиною надією залишається віра. Тисячі людей збираються у Влахернській церкві, одній з найшанованіших святинь, де зберігалися великі реліквії: риза Пресвятої Богородиці, її омофор і частина пояса. Вони моляться до Бога, до його матері, благаючи про порятунок, усвідомлюючи, що людська сила вже вичерпана. Серед тих, хто молився в храмі, був блаженний Андрій Юродивий, родом слов'янин, і його учень Єпіфаній. Саме їм, за переказами, судилося стати свідками дива, що змінило хід історії. На четвертій годині ночі, коли молитва досягла свого апогею, Андрій побачив Пресвяту Богородицю, що йшла по повітрю з небесними силами. Її супроводжували Іоанн Хреститель та Іоанн Богослов, а також сонми ангелів і святих. Вона підійшла до амвона, де довго молилася, проливаючи сльози за людей. Потім, знявши зі своєї голови сяючий омофор, вона розпростерла його над усіма присутніми в храмі, немовби покриваючи їх своїм божественним захистом. Цей омофор випромінював неземне світло, і всі, хто бачив його, відчували надзвичайне полегшення, надію та духовну силу.
Це був знак, що Константинополь під захистом небесної цариці. І справді, незабаром вороги, незрозуміло чому, відступили від стін міста. Ця історія, сповнена драматизму та віри, глибоко вкоренилася в серцях українського народу. Для нас Покрова набула особливого значення, ставши символом військової доблесті та непохитного духу. Недарма саме Покрова була одним з найважливіших свят для українського козацтва. Запорожці вважали Пресвяту Богородицю своєю покровителькою і заступницею. На честь Покрови вони будували храми, а головна січова церква завжди була присвячена саме їй. Усі найважливіші справи, військові походи та рішення приймалися саме на Покрову або після щирої молитви до неї. Козаки вірили, що під покровом Богородиці їм не страшні жодні вороги, що вона захистить їх на полі бою і допоможе здобути перемогу. Ця віра була настільки сильною, що навіть у найважчі часи вона надихала їх на боротьбу за свободу та незалежність. Відлуння тієї козацької віри живе в нас і сьогодні, коли ми вкотре стоїмо під покровом Небесної Заступниці, молячись за Україну та її захисників. Знаки судьби, шепіт долі на Покрову. Наші предки вірили, що у такі особливі дні, як Покрова, природа і вищі сили посилають нам знаки, що можуть передбачити майбутнє. Важливо лише вміти їх розпізнати та правильно тлумачити. Народні прикмети. Погодні та врожайні. На Покрову до обіду осінь, а після обіду зима. Ця прикмета підкреслює перехідний характер дня. Якщо в першій половині дня ще тепло, а потім різко холодає, то зима буде ранньою. Якщо на Покрову журавлі відлетіли, зима буде рання і холодна. Якщо ж вони затримуються, то й зима буде пізньою і м'якою. Це пояснюється тим, що птахи, як віщуни, відчувають зміну погодних циклів. Якщо на Покрову випав перший сніг, до багатого врожаю наступного року. Сніг у цей день вважався благословенням землі, що обіцяло її родючість. Яка погода на Покрову, такою буде і зима. Ця проста прикмета допомагала визначити характер майбутньої зими. Якщо сонячно, зима тепла, якщо похмуро – сувора. Якщо на деревах до Покрови чисто немає листя, зима буде легка. Якщо ж багато листя залишається, особливо на дубах та березах, то зима буде сувора і затяжна. Вітер на Покрову з півночі, зима буде люта, з півдня до теплої, із заходу не до сніжної, зі сходу до сухої.
Напрямок вітру мав особливе значення для прогнозування зимової погоди. Якщо до Покрови не випав сніг, то його не буде до листопада. Ця прикмета вказувала на затримку зимових опадів. Побутові та грошові. Якщо на Покрову дівчина першою в церкві поставить свічку, першою вийде заміж. І це був дуже популярний ритуал, адже вважалося, що особлива ревність і швидкість привертають увагу Богородиці. Добре протопити хату на Покрову, всю зиму буде тепло. Ця прикмета пов'язана не тільки з фізичним теплом, але й з енергетикою затишку й добробуту. Якщо на Покрову умитися ранковою росою, краса збережеться надовго. Роса в цей день вважалася цілющою, здатною надати молодість і свіжість. Задобрити домового на Покрову до достатку і ладу в домі. Домовому залишали частування, щоб він захищав оселю від бід. Якщо його не задобрити, він може почати пакостити. На Покрову не можна нікому відмовляти в проханні, особливо бідним, інакше сам опинишся в нужді. Щедра рука в цей день обіцяла примноження власного добра, а скупість каралася. Сни в цю ніч, пророчий шепіт підсвідомості. Сни, що приходять на Покрову, вважаються особливими. Вони часто несуть пророчий характер, вказуючи на події найближчого майбутнього, особливо щодо особистого життя, фінансів і здоров'я. Пам'ятайте свої сни в ніч на Покрову, адже вони можуть бути ключем до вашої долі. Якщо у вісні ви бачите воду, це символ емоцій. Чиста вода обіцяє спокій і чистоту почуттів, брудна – тривоги та переживання. Тварини у сні відображають інстинкти та риси характеру. Собака – вірність, кішка – хитрість, птах – новини. Будинок символізує вас самих. Його стан відображає ваш внутрішній світ та здоров'я. Дорога у сні – це ваш життєвий шлях. Його стан вказує на труднощі або легкість. Прикраси – це цінності, не лише матеріальні, а й духовні. Особливо важливо звернути увагу, якщо у сні з'являються образи, пов'язані з весіллям чи коханою людиною, це пряме віщування. Народжені в цей день під захистом долі. Люди, народжені 1 жовтня, перебувають під особливим покровом вищих сил. Вони відрізняються харизмою, сильною волею та природженими лідерськими якостями.
Доля обдаровує їх надзвичайною інтуїцією, яка часто допомагає їм уникати небезпек і приймати правильні рішення. Вони часто творчі натури з тонким відчуттям краси та гармонії. Завдяки своєму внутрішньому світлу вони здатні надихати інших, вести за собою. Однак у їхньому характері є і зворотна сторона: вони можуть бути впертими, іноді надто чутливими до критики. Їхня доля часто пов'язана з боротьбою за справедливість, вони не терплять брехні та фальші, їм уготований довгий і насичений життєвий шлях, сповнений досягнень, якщо вони навчаться довіряти своїй інтуїції та використовувати свої таланти на благо. Іменинники. 1 жовтня святкують іменини Іван, Георгій, Михайло, Андрій. Зупинимося на Івані. Люди з цим ім'ям часто наділені дивовижною працьовитістю та надійністю. Вони глибоко цінують традиції, сімейні цінності та мають сильну внутрішню опору. Івани – це ті, хто завжди підтримає, допоможе і збереже вірність своїм принципам. Їхня доля часто складна, але завдяки своїй внутрішній силі вони здатні подолати будь-які перешкоди і вийти переможцями. Традиції та ритуали, як привернути благодать Покрови. Покрова – це день не тільки молитов, але й активних дій. Наші предки вірили, що певні ритуали допомагають зміцнити зв'язок з вищими силами і привернути бажане. Очаталі – ритуал на швидке та щасливе заміжжя. Мета – прискорити зустріч з майбутнім чоловіком і вийти заміж наступного року. Що знадобиться? Нова біла хустка або чистий рушник, церковна свічка, ікона Пресвятої Богородиці, бажано. Коли і як проводити? Вранці 1 жовтня до сходу сонця дівчина має вмитися джерельною або криничною водою, промовляючи: «Водичко, водичко, змий з мене дівочу муку, дай мені долю легку шлюбну». Потім потрібно одягти чистий одяг, покрити голову новою хусткою або рушником і піти до церкви. Там потрібно поставити свічку перед іконою Богородиці і щиро помолитися, вимовивши такі слова: «Покрово матінко, світла заступнице, покрий мою головоньку, дай мені чоловіка доброго, вірного, для душі моєї опору, для роду мого продовження. Нехай буде дім наш повний любові та щастя. Амінь». Повернувшись додому, хустку чи рушник, що був на голові, слід зберігати в потаємному місці до самого весілля, як потужний оберіг. Вважалося, що чим раніше дівчина поставить свічку, тим швидше вийде заміж. 2. Ритуал захисту дому від зла та хвороб.
Мета – уберегти дім та його мешканців від нечистої сили, негативної енергії, хвороб і негараздів на весь наступний рік. Що знадобиться? Свячена вода, три гілочки калини або горобини, три зубчики часнику, невелика скіпка осики, червона нитка. Коли і як проводити? Після відвідування церкви, повернувшись додому, потрібно окропити свяченою водою кожен кут свого житла, дверні одвірки, вікна. При цьому промовляти: як покровушка нас покриває, так і дім наш від усякого зла захищає. Потім, взявши гілочки калини, часник і скіпку осики, сплести з них невеликий оберіг, перев'язавши червоною ниткою. Цей оберіг потрібно повісити над вхідними дверима зсередини, кажучи: «Калина горобина, часник осика, віджене від дому лихо, хвороби та злі духи. Амінь». Оберіг залишається висіти до наступної Покрови, після чого його спалюють. 3. Ритуал закликання достатку та тепла в оселю. Мета – забезпечити тепло, затишок, фінансовий достаток і благополуччя в домі протягом усієї зими. Що знадобиться? Невелике поліно або три невеликі дровинки, якщо є піч-камін, три зернятка пшениці або жита, щіпка солі, шматочок домашнього хліба. Коли і як проводити? На Покрову обов'язково потрібно розпалити вогонь у печі або каміні. Якщо цього немає, символічно запаліть три воскові свічки у найдальшому куті оселі. Перед розтопкою або запалюванням свічок покладіть поруч зернятка, сіль та хліб. Промовте: «Батюшка Покрово, пошли в дім наш тепло, хліб і сіль, достаток і спокій. Нехай вогонь горить, а добро примножується». Після того, як вогонь розгориться або свічки догорять, візьміть трішки попелу або віск від свічок. Рознесіть його по кутах дому, промовляючи: як тепло в хаті, так і достаток у ній. Хліб, зерно і сіль потім можна згодувати птахам, щоб вони рознесли вашу молитву. 4. Кулінарні традиції дня. На Покрову стіл мав бути щедрим і багатим, адже це був знак того, що й зима буде такою ж. Головною стравою, звісно, був коровай. Він символізував добробут, єдність родини та щедрий врожай. Його пекли з любов'ю, прикрашали візерунками з тіста і ділили між усіма членами родини, щоб кожен отримав частинку благословення. Також готували хаміяптійські млинці.
які символізували сонце і тепло, а також служили поминальною стравою за предків. Їх їли з медом, варенням або сметаною. Обов'язково на столі була каша, часто пшоняна, приготована з гарбузом або іншими осінніми овочами, символізуючи ситість і здоров'я. Пили гажа медові напої, узвар, меди. Всі страви готувалися з думкою про майбутню зиму, щоб вона була теплою, ситною і безбідною. Головні заборони дня. Не випробовуйте долю. На Покрову, як і на будь-яке велике свято, існують суворі заборони, порушення яких може призвести до негативних наслідків, згідно з народними повір'ями. Одими. Заборона на сварки, лайку та злість. Містична причина. Вважається, що у цей день небо відкривається, і будь-яка негативна енергія, що виходить від людини, швидко повертається до неї примноженою. Сварки приваблюють до оселі нечисту силу, відганяють благодать Богородиці. Наслідки порушення. Можуть початися часті хвороби, розлад у родині, постійні невдачі, фінансові проблеми. Ви позбавляєте себе небесного захисту. Друга. Заборона на важку фізичну працю. Махтом, бромертишом, містична причина. Покрова – це день духовного очищення, молитви та відпочинку. Робота в цей день є неповагою до свята і до самої Богородиці, яка простягає свій покров. Замість праці тілесної слід займатися працею духовною. Наслідки порушення. Тяжка робота в цей день може призвести до бідності, тяжких хвороб, невдач у всіх справах протягом наступного року. Вся ваша праця може піти на нівець. 3. Заборона на прибирання, прання, шиття та інше рукоділля. Містична причина. Всі ці дії пов'язані з обрізанням, зшиванням, видаленням бруду, символічно можуть відрізати вашу удачу, вшити вам біди, вимити ваше благополуччя. День має бути присвячений чистоті душі, а не тіла чи речей. Наслідки порушення. Можуть виникнути проблеми зі здоров'ям, фінансові труднощі, самотність, втрата життєвої енергії. Життя може стати нешитим, розірваним. 4. Заборона давати в борг або позичати гроші. Містична причина. У такі особливі дні енергетичний обмін між людьми надзвичайно сильний. Віддаючи гроші, ви можете віддати свою удачу і фінансове благополуччя. Беручи в борг, ви притягуєте чужі проблеми та борги.
Наслідки порушення. Може призвести до фінансових труднощів, збідніння, постійної нестачі грошей у майбутньому, ви ризикуєте втратити свій достаток. 5. Заборона відмовляти у допомозі, особливо бідним. Містична причина. Богородиця – заступниця всіх, хто страждає. Відмова в допомозі тим, хто її потребує, є проявом черствості і може відштовхнути благословення. Навпаки, щедрість на Покрову примножується. Наслідки порушення. Коли ви самі опинитеся у скрутному становищі, вам ніхто не допоможе. Можете зіткнутися з горем і втратами, адже світ є дзеркалом наших вчинків. 6. Заборона на сидіння вдома незаміжнім дівчатам. Містична причина. Покрова – це час весіль і сватань, активність, спілкування, веселість в цей день приваблюють женихів. Сидіння вдома символізує самотність і небажання змінювати свою долю. Наслідки порушення. Вважалося, що якщо дівчина сидить вдома на Покрову, то наступні 3 роки заміж вона не вийде, або ж її чекає самотнє життя. 7. Заборона стригти волосся та нігті. Містична причина. Волосся і нігті здавна вважалися накопичувачами життєвої енергії. Вважається, що стрижучи їх у такий сакральний день, ви можете відрізати свою удачу, здоров'я або навіть частину життєвої сили. Наслідки порушення. Можуть початися хвороби, слабкість, невдачі у важливих справах, а також втрата краси і привабливості. 8. Заборона на відмову сватам. Містична причина. Якщо до дівчини прийшли свати на Покрову, це вважається добрим знаком і благословенням. Відмова може образити вищі сили, які сприяють щасливому шлюбу. Наслідки порушення. За повір'ям, якщо на Покрову відмовити сватам, то можна 3 роки не вийти заміж, а то й зовсім залишитися без пари. 9. Заборона на негативні думки та лихослів'я. Містична причина. На Покрову, коли енергетика дня особливо сильна, думки та слова мають властивість матеріалізуватися. Будь-який негатив, висловлений або навіть подуманий, може притягнути до вас та вашої родини нещастя. Наслідки порушення: притягнення негативних подій, хвороб, невдач, розладів у спілкуванні та погіршення власного стану. 10. Заборона на зловживання алкоголем та надмірні веселощі. Містична причина. Хоча свято і є радісним, надмірності, особливо алкогольні, оскверняють душу і тіло, що позбавляє людину небесної благодаті та захисту. Покрова – це день шанування, а не буяння.
Наслідки порушення: можуть прийти проблеми зі здоров'ям, ослаблення духовного зв'язку, приваблення низьких сутностей, що можуть зашкодити психічному стану. Отже, дорогі друзі, Покрова – це день великої сили, захисту та глибоких традицій. Це час, коли варто прислухатися до голосу предків, поважати давні повір'я та звертатися до вищих сил з чистим серцем. Нехай покров Пресвятої Богородиці оберігає вас, ваших близьких і вашу рідну землю від усякого зла. Дотримуйтесь цих мудрих настанов, і нехай кожен ваш крок буде благословенним. Пам'ятайте, справжня сила у знанні та повазі до того, що було до нас. До нових зустрічей на шляху до таємниць вічності. Не